Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. І нарешті у мене таки дійшли руки зняти відгук на неймовірно чудову книгу. І це я ще таки доволі применшила. І всі, хто читав, зі мною 100% погодяться, тому що це правильне рішення від Ліз Томфорд. Це друга книга із циклу «Місто вітрів». І після прочитання «Вище неба» мені здавалося, що це найкращий чоловік грін флег, який я могла зустріти на сторінках книги. Але тут з'явилася ось ця красунечка. Але давайте про все по черзі. Ми вже з вами знаємо Інді із першої книги. Це подруга Стіві та Райана Шея, брата Стіві. Інді розходиться із своїм нареченим, вона не має де жити і ще їй потрібно сплатити певну суму на певну річ. Я не спойлерю. В неї відбуваються певні складнощі з грошима саме через ось цю оплату. І тоді Стіві вмовляє Райана, що Інді поживе просто деякий час з ним разом у квартирі у вільній кімнаті. І тут якраз у нас стається конфлікт інтересів, тому що це абсолютно дві різні людини. Я б назвала Райана чорним кольором, а Інді кольорами усієї веселки. І ви під час прочитання мене зрозумієте. Коли тільки Інді починала жити із Райаном, чесно кажучи, я собі не уявляла, як ці два світа можуть в кінці кінців з собою стикуватися. Ну, бо ясне діло, що вони будуть разом. І справді за цим було просто неймовірно спостерігати. Мені дуже сподобалося, як вони запам'ятовують дрібнички один одного і дбають завдяки цим дрібничкам про один одного. Тому що, мені здається, саме ось це ми, дівчата, з вами помічаємо у відносинах. Це всі дрібнички, які роблять для нас, і вони мають найбільшу вагу. Якраз тут ось ця ситуація, тому що це все настільки мило, приємно, ніжно, чуттєво, але за цим і ховаються досить такі сумні та важкі життєві історії. В попередній книзі «Вище неба» також в тебе є чорне та біле, в тебе є веселе, хороше і одночасно в тебе є сумний момент із життя кожного із героїв. Але правильне рішення по цій сумнинці мене вразило набагато більше, чесно кажучи, воно пробрало мене прям до самих кісток. Тому що історія Райана і чому він такий, який він є, мене це пробрало просто до кісток, мене це неймовірно вразило. І навіть зараз, я прочитала дуже давно цю книгу, мені все одно стискається серденько від того, що прийшлось пережити цьому чоловікові, тому що це Це дуже важко. Ситуація з Інді, вона також нелегка. Хоча мені Райана було трішечки більше шкода. Не знаю, чому так, чомусь так вийшло. Але Інді і її історія, вона теж заслуговує поваги та великого співчуття до цієї головної героїні. Тому що вона ніяк не могла отримати те, чого вона неймовірно хотіла. І ось це якраз той аспект, коли ти знаходишся в неправильному місці зовсім не з тією людиною. І якраз отут нам авторка показує максимально, що буває, коли ти не цінуєш себе і коли ти от знаходишся якраз в такій життєвій лінії для себе. Мені дуже подобається, як пише авторка, як вона дійсно нам показує поступові дорослі відносини, коли ти закохуєшся не просто тому, що так хоче сюжет цієї книги, а ти бачиш вчинки людини, ти її пізнаєш, ти з нею спілкуєшся і проводиш час. І це досить, знаєте, по-життєвому, я вам хочу сказати, тому що я не вірю в кохання з першого погляду, я люблю тільки про нього читати. Кохання з першого погляду в мене може бути тільки до книги. <laughs> От так я розумію, що таких ідеальних чоловіків, можливо, та й не існує. Але все ж таки я можу сказати, що це досить приближено в цілому до реального всесвіту. Воно не є настільки відірване, як ми зустрічаємо часто у романах чи ромкомах. Якщо ти вже додивився до цього моменту, нагадую тобі лайкнути та підписатися на цей канал. І також попрошу вас залишити коментар від 7 слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. Заради чого потрібно читати цю книгу? Це заради фіналу. Він тут просто неймовірний, чудовий, ідеальний, прекрасний, чуттєвий, ніжний, чуть не до сліз. От мене важко довести до сліз, і цій книзі майже вдалося. Хоча я не заплакала, але оченятка у мене таки заблистіли. І це таки скажу, ну, це треба було постаратися. Фінал, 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 фінал. По-перше, тут відкрилися речі, про які я ніяк не здогадувалась і не знала, що робив Райан протягом усієї книги для Інді. І я така, що? Тобто ти все зрозумів, ще хто знати коли, а нам не розказав. Це мене трішечки обурило, але обурило у приємному сенсі цього слова, тому що це було приємна неочікуваність, і це було настільки ніжно, мило, Просто, ну вау. От бачите, мої оченятка знову починають блищати. У мене є вже «Спіймана» і є «Підіграй мені». Я ще не прочитала ці дві частини. Я не знаю, чи хтось зможе перевершити Райана Шея, але я думала, що Зандерсона можливо перевершити, але Райан це зробив. Тому Ліз Томфорд, я впевнена, мене ще здивує. Принаймні, ну, дуже би хотілося, але, чесно кажучи, я не уявляю, як написати ще ідеальнішого чоловіка, чим Райан Шейн. Тому що, я кажу, те, що я дізналася у фіналі, я просто була дуже шокована. Я ніяк не змогла підібрати усіх слів для того, щоб описати ось ці емоції. Так, можливо, хтось з вас, читаючи, здогадався про це раніше, чим я, ну і нехай. Мені було це класно, що я була, можливо, десь там трішки тупенька, і до мене це не дійшло. Ну і нехай. Зато мій післясмак після цієї книги був просто неймовірний. Я думаю, що немає сенсу говорити про те, чи рекомендую я вам до прочитання цю книгу чи ні, тому що і так все зрозуміло по моєму такому задоволеному лиці та по виру емоцій, які ви могли спостерігати абсолютно усе відео, тому що справді це 10 із 10, це 100 із 10, це 1000 із 10, це неймовірно класно, круто, ніжно, чуттєво, емоційно, життєво. І ось тут то є стик інь і янь двох світів, так як я говорила на початку відео, чорне та усі кольори веселки. І ось це, як воно справді плавно відбувається, ну це захоплює. Захоплює як у плані того, що тобі це дуже подобається, так і у плані того, як це написано. Тому що не так легко прописати щось справді чуттєве. Не так легко написати щось, що може мене довести до сліз, тому що моя сестра називає мене безсердечною, тому що я там, де вона ревіла, просто не проронила ні сльозинки. І ось Ліз Томфорд мене дивує. Дивує вже другу книгу підряд, і я сподіваюся, що буде дивувати й далі. Мене дивує так і видавництво КСД. Приємно. Тому що я точно не очікувала того, що усі 4 книги я зберу ще цього року. Я на початку року говорила про те, що я дуже хочу побачити хоча б наступну частину «Підіграй мені другу». Але якщо ми побачимо хоча б у грудні Play Alone, я просто буду в шоці. І це буде дуже м'яко сказано. Але Будемо сподіватися. Уже американський букток я бачила, що вони гуділи про те, що це просто неймовірно класна книга, і ті піар-бокси, які вони отримали, у мене є десь відео в Тіктоці, і це просто обняти і плакати, бо я дуже таке хочу. Давайте повернемося до цієї неймовірно чудової книги. Якщо ви шукаєте щось життєве, щось із грін флег чоловіками та грін флег жінками, тому що в нас теж бувають такі ситуації, коли у якихось романах жінка мечеться від одного чоловіка до другого, чи, можливо, вона сама не розуміє, чого вона хоче. Тут мені також і подобається, що тут перетягування канату, але з приємної сторони цього всього. Тобто вони разом штовхають один до одного. Як Райан робив якісь приємні речі, які ми дізналися під час фіналу, які ми бачили протягом прочитання всієї книги, так само і Інді. Також робила якісь милі, приємні дрібнички, і не тільки дрібнички, зважаючи на бажання самого Райана. І оце дуже круто, мені це дуже подобається бачити, коли є абсолютно однакове повне притягування один до одного, і коли герої, вони знаходяться на рівні. Так, можливо, хтось скаже, що зробив Райан трішки більше, але зважаючи на емоційну частину цього всього, що зробила Інді для нього, ну, ні, напевно, це все ж таки було 50 на 50. Моя щира рекомендація, моя любов любовна. Тут просто ідеально все. Сюжет, герої, сцени 18+, вони тут неймовірно класні, круті та дуже гарячі. Читайте, читайте, бо воно вам треба. Ну що ж, рада з вами буду поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватися на цей канал. Також нагадаю, що ви можете мене підтримати. І у вас є цілих два способи. Перший спосіб – це придбати якусь книгу із моїх книгомрій. Або ж закинути пару гривників мені на монобанку для придбання книжок, огляди на яких я, звичайно, тут буду робити. Бажаю вам великої книжкової шафи і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!